Прилуки підписали меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Solidarity». Робочу зустріч провели у міській раді. Міський голова Ольга Попенко разом з командою поспілкувалася із керівником фонду Матьо Марі Арденом та координатором проєктів Дмитром Щербаковим. Як результат, погодили напрямки співпраці. Свої підписи на двосторонній угоді залишили міський голова Ольга Попенко та голова фонду Матьо Арден.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між Прилуцькою міською радою і благодійним французьким фондом Solidarity. Дуже приємно сказати, що на зустріч з представниками міської ради приїхав сам голова фонду Матьо. Під час зустрічі ми обговорили ряд питань, в основному це питання соціального спрямування. І вже проект, над яким ми будемо працювати у наступному дві тисячі двадцять шостому році, це капітальний ремонт поліклінічного відділення нашої дитячої лікарні. Обговорили ми питання і облаштування інклюзії для наших діток із інвалідністю.
Фонд «Solidarity» створили у дві тисячі двадцять другому з початком повномасштабного вторгнення. Так, Леруа Мерлен Україна та компанія «Адео» вирішили допомогти українцям. Основні напрямки підтримки спрямовані на соціальну інфраструктуру, медицину, освіту. Працюють в чотирьох областях – Київська, Миколаївська, Одеська та Чернігівська.
Un mémorandum, c'est un acte fort, c'est un premier pas, une première étape dans une collaboration qui va être, j'espère, longue et fructueuse.
Підписання меморандуму – це важливий крок, перший етап у співпраці, яка, я сподіваюся, буде тривалою та плідною. Далі ми обговорили напрями співпраці, які можуть стати нашими у майбутньому.
Euh, ensuite, nous avons évoqué les points de collaboration. Alors, euh, aujourd'hui, on a discuté plus, euh, de façon plus approfondie de plusieurs projets, mais un projet important autour de la polyclinique pour enfants et du service euh, de, ré, de rééducation pour les enfants en situation de handicap.
Це кілька проєктів, але особливу увагу приділили важливому проєкту, пов'язаному з дитячою лікарнею та реабілітаційним відділенням для дітей з інвалідністю. Ми вже ухвалили рішення допомогти дитячій поліклініці. Це з одного боку. Також ми розглядатимемо питання підтримки реабілітаційного відділення для дітей з інвалідністю.
Euh, nous avons déjà pris une décision d'aider la polyclinique, donc d'un côté.
Крім того, ми порушили проблему інклюзії, як допомогти цим дітям дістатися до першого поверху та потрапити до укриттів у разі повітряної тривоги.
Euh, nous allons voir pour euh, le service de rééducation pour enfants en situation de handicap.
Прилуки допомагають фронту, підтримують наших захисників і водночас дбають про безпеку дітей. У школах будують укриття. Тому підтримка міжнародних партнерів сьогодні особливо цінна. Вона дає нові можливості для спільної роботи, реалізації важливих проєктів і розвитку громади.
Звичайно, що з головою фонду ми обговорювали інші питання. Наша центральна міська лікарня, особливо приміщення, це всі приміщення на другому поверсі, на п'ятому поверсі також потребують капітального ремонту. Зупинилися ми і на питанні капітального ремонту ветеранського центру для наших захисників. Тому сподіваємося, що наступний рік, дві тисячі двадцять шостий рік, це буде роком впровадження цих проєктів. А на сьогодні щира вдячність від нашої громади, від міської ради, голові фонду за візит до нашого міста.
Notre collaboration C'est un mémorandum, c'est donc une disposition à, euh, à travailler ensemble pour améliorer la vie des habitants euh, de Priluki.
Меморандум означає готовність працювати разом, щоб покращити життя мешканців Прилук. Тепер настане етап реалізації проєктів, і для кожного з них буде оформлений окремий офіційний договір.
Euh, maintenant, il va y avoir réalisation de
дві тисячі двадцять п'ятий рік став плідним для Прилук. Громада посилює міжнародні зв'язки та розширює коло партнерів. Це вже не перша угода, підписана цього року. Команда міської ради активно працює над тим, щоб залучати підтримку благодійних фондів і втілювати спільні проєкти, які допомагають місту розвиватися у час війни.
Прилуки продовжують роботу по напрямку міжнародної співпраці. Були підписані договори про побратимство із Сполученими Штатами Америки, місто Саммервілл, із Італією. Останній підписаний договір був із Республікою Естонія, з нашими партнерами Волостю Ляйня Хар'ю. Зараз в роботі Німеччина і також у майбутньому підписання договору побратимства і співпраці. Сьогодні ми підписали договір із представниками Франції. Це благодійний фонд Solidarity, який підтримує напрямки медицини, освіти і інші соціальні напрямки, які зараз важливі для України. Підписання сьогоднішнього договору є лише початком нашої співпраці. Маленькими кроками ми будемо реалізовувати проекти.